Привіт, майбутні студенти! Вітаю вас на каналі освітньої агенції EDUSTEPS. І сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже важливу тему – це студентську візу до Сполучених Штатів Америки. Це відео буде дуже корисне для тих студентів, які вже отримали свій омріяний лист про зарахування в університет США. Але ваше зарахування є неповним, якщо ви ще не отримали візи. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, воно буде корисним. Для початку я попрошу вас підписатися на це відео і обов'язково залишайте свої коментарі для того, щоб просувати відео краще. Отже, давайте для початку розберемося, що таке віза F1. Віза F1 – це віза студентська в США, вона дозволяє вам навчатися у Сполучених Штатах Америки на повноцінних академічних програмах. Це можуть бути мовні курси, програми підготовки до вступу в університет, програми бакалавра, магістратури, середньої, старшої школи або програми коледжів. Це основна навчальна віза для іноземців, тому якщо ви їдете на повноцінне академічне навчання з навантаженням приблизно 20 годин, від 20 годин на тиждень, вам потрібна буде віза саме F1. Що потрібно для отримання цієї візи? Ну, перш за все, це потрібно вступити до університету. І коли ви вступаєте до університету, в університеті вам потрібно отримати форму I-20. Форма I-20 – це ключовий документ для подачі на візу, але вона не видається автоматично. Що ж потрібно зробити для того, щоб отримати цей документ? Перш за все, треба отримати лист про зарахування від університету і надати фінансові документи. Це довідка з банку, копії паспортів батьків або спонсора. В деяких випадках університети також просять сплатити депозит. Усі ці документи потрібні для того, щоб університет міг переконатися, що ви готові до навчання та можете фінансувати своє навчання, проживання та харчування протягом року. Коли ви отримали форму I-20, вам обов'язково треба її перевірити, щоб всі дані там були правильні, перевірити ваше ім'я, прізвище, дату народження, назву університету і подивитися, чи є у вас там SEVIS ID, адже кожна довідка має спеціальний унікальний номер студента. Цей документ вам потрібно роздрукувати, підписати і зберігати впродовж усього періоду навчання.
Наступним кроком буде оплата SEVIS Fee. Це внесок у розмірі 350 доларів США, який активує ваш студентський статус у Сполучених Штатах Америки. Лінк на оплату SEVIS Fee ви знайдете в описі до цього відео. Після оплати ви отримуєте квитанцію, яку ви маєте роздрукувати, і вона обов'язково вам буде потрібна для посольства і для перетину кордону. Наступний крок – це заповнення анкети DS-160. Вона заповнюється онлайн. Лінк на цю анкету я також подаю в описі. Для того, щоб підготуватися до заповнення цієї анкети, я раджу підготувати форму I-20, ваш закордонний паспорт та електронне фото розміром 5 см на 5 см, не надруковане на папері, а збережене в електронному форматі. Після того, як ви заповните форму DS-160, ви отримаєте сторіночку з вашим фото та штрих-кодом, і саме це підтвердження, цю сторінку ви надаєте в посольство. Обов'язково зберігайте номер DS-160, він вам потрібен буде для запису на співбесіду. Що треба зробити? Вам треба зайти на сайт US Travel Docs, знову посилання в описі, зареєструватися, обов'язково обрати країну, де ви будете подавати документи, заповнити форму і оплатити консульський внесок, який наразі коштує 185 доларів США. Після того, як ви оплатили консульський внесок, система вам запропонує декілька дат для співбесіди. Ви обираєте дату та час, які підходять для вас. Отже, коли ми забронювали співбесіду, у вас буде лист підтвердження, який ви маєте також обов'язково роздрукувати. І от вже після цього починається підготовка документів. Я раджу всі документи ділити на дві частини: це основні документи і додаткові. До основних документів у вас буде входити наступний пакет: це підтвердження запису на співбесіду, ваша анкета DS-160, форма I-20, оплата SEVIS Fee, копія першої сторінки закордонного паспорту, оригінал закордонного паспорту. Це у вас буде перший пакет документів. Другий пакет документів буде супровідним, і він буде вам давати можливість підтвердити свої слова під час співбесіди. До супроводного пакету я раджу вам додати ваші оцінки, ваш атестат або диплом бакалавра, тести з англійської мови, копії паспортів батьків, довідки з місця роботи і обов'язково довідки з банку для того, щоб підтвердити своє фінансове становище. У посольстві ви пройдете коротку співбесіду. Офіційно Візовий офіцер може питати вас, чому саме ви їдете в цей університет, чому вирішили навчатись на цій програмі, хто буде оплачувати навчання, чи є у ваших батьків кошти. Дуже важливо відповідати правдиво, чітко і не вигадувати нічого, показувати документи на підтвердження своєї відповіді. Рішення про видачу візу приймається відразу. Якщо схвалено, паспорт залишають для вклеювання візи, і через 3-5 днів ви його отримаєте назад через кур'єрську службу. Ну, якщо ж відмова, вам теж про відмову відразу скажуть. Я постараюсь записати ще додаткові відео про те, чому відмовляють у візі, у студентській візі. Дуже дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було для вас дуже корисним, адже тут я постаралася зібрати всі ті необхідні документи, які вам потрібні для отримання студентської візи. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Я особисто відповідаю на всі запитання. Тому до зустрічі в наступних відео і нехай ваша американська освітня мрія стане реальністю.